Колегами і партнерами називають медики та рятувальники молодь, яка вирішила пройти навчання у рамках проекту «Школа волонтерів». Адже усі вони прагнуть одного – рятувати людське життя.
Такий стан в країні, що, в принципі, не може не вражати. Будь-яке тільки вімкнути новини, і вже кожна подія, кожна звістка з Сходу чи з інших навіть областей, і дуже якби давить на психіку, і якби це саме по собі змушує прийти і навчитися, щоб бути готовою до всього.
Бути готовим до всього якраз і навчатимуть у школі волонтерів. Проект реалізують на базі комунальної установи «Обласний молодіжний центр», який вже багато років працює з молоддю та залучає фахівців у різних галузях.
Яка завгодно допомога має бути професійною і фаховою. Тому сьогодні тут присутні і представники, представники Ем Зе Ес, лікарі, представники служби, психологи, які саме проведуть тренінги для того, щоб наші волонтери могли бути, могли надавати допомогу фахово.
Навчити всьому за два місяці неможливо. Волонтерам нададуть лише базові знання.
Це ми дамо тільки основу, а там далі людина кожна вибирає, куди їй краще, чи вона може медик, чи вона буде краще піти в територіальну оборону, захищати, бо там є і такі питання, да, участі в територіальній, чи в рятувальній справі, чи в пожежній справі. І вже на, на основі цього вони повинні формувати свої добровільні команди.
У школі волонтерів забажали навчатися понад сорок юнаків і дівчат. За прогнозами організаторів, коли проект набере популярності, бажаючих буде більше.
Це є пілот. Ми будемо відповідно до нього вже коригувати і розширювати вже кількість людей, які будуть приймати участь в даних проєктах.
Окрім фахівців державних структур, долучили до співпраці і громадські організації, які мають досвід волонтерської роботи. Найактивніші слухачі школи, говорить Анатолій Безпалюк, отримують можливість стажування за кордоном у рамках своєї діяльності.